Добрий день.
Добре.
А вас щось хочуть, вас щось зупинили, щось порушили?
Ні, провірили, провіряють документи.
А що перевіряєте документи водія?
Е, У вас якісь е, пр- питання, прошу пана?
Та питання.
Які саме?
А що перевіряєте документи водія?
Перевіряю документи, є на то підстави.
Які?
Тримайте, щасливої дороги.
Перевірили? А що ви там побачили той документ?
Перевірила.
Водій щось порушив?
Я не хочу, не маю бажання з вами спілкуватися.
Добрий день.
Добрий день.
Вже здоров'я вас.
А так більше не говоріть, бо я обіжуся дуже сильно.
Не маю бажання з вами спілкуватися, повторю вам ще раз.
Я ж культурно, правда, вроді.
Я з вами теж.
Обережно, ну бо можна нарватися дуже сильно.
Нормально.
Можна посвідчення службове побачити чи ні? Покажіть, будь ласка. Добрий день. Все спокійно у вас? І жетончик повішений, щоб подивитися. Давайте відійдемо трошки, бо тут проїзна частина. Е, Чуба Іванна Віка Володимирівна до двадцять п'ятого. Іванна, чи ви. Я, до вас як звертатися? Як ваше ім'я правильно?
Можете звертатися сержант поліції Чуба.
Сержант поліції Чуба. Що водій порушив того транспортного засобу, що ви його зупинили?
Що водій порушив?
Ви який відділ? Ви звідки є?
Львівське районне управління.
То з Городок що то є?
Я не зобов'язана вам відповідати, що порушив водій.
Ну я задав питання, то з Городка ви чи звідки ви є?
Я не зобов'язана вам відповідати, що порушив водій.
Вас заклинило, я перепрошую. Що з вами?
Вибирайте слова.
А то що буде? Ви мене пристрелите, чи що?
Ах, вибирайте слова, прошу пана.
А то що буде?
Я вас щось говорю, що щось має бути.
Ну ви кажете, вибирайте слова, я вас запитався. Вас заклинило чи що?
Мене що могла має заклинити? Заклинювати може людину, чи заклинювати може якусь річ?
Я вас запитав, ви звідки є? Ви з якого відділу?
Львівське районне управління, я вам відповіла.
Це де воно знаходиться? Локаційно, щоб я поїхав, написав на вас скаргу.
Локаційно.
Та, де воно знаходиться?
Напишіть скаргу.
Де воно знаходиться?
Головне управління національної поліції. Григоренка три.
Ви з Григоренка є?
Так.
А хто ви є по посаді?
Сержант поліції Чуба, поліцейський сектор реагування патрульної поліції.
Ну, ви С Р П П.
Так.
А зброю де ви отримаєте? На Григоренка чи десь в Городку, напевно?
Може ще сказати вам, де я живу?
Ні, ну я запитуюся, де ви, ну, де ви, де ви локаційно знаходитесь?
Ну, щасливо, щасливо.
А чому щасливо?
Я вам вже відповіла, де я локаційно знаходжуся.
А чого ви таке агресивно на мене налаштовані, не розумію.
М, Наприклад, агресивно.
Ну, якось так, я не маю бажання з вами спілкуватися, ще щось там.
Ви задаєте
Я вас, бо дивіться, дуже просте питання.
питання якісь нелогічні.
Що водій порушив? Як нелогічно? Щоб зупинити транспортний засіб, повинно бути, напевно, якесь порушення транспортного засобу.
Нелогічні. Напевно, що водій знає, чого я його зупинила.
Він сказав, просто перевірка документів.
Повторно вам, д- додатково вам ще раз повторно вам щось роз'яснювати, для чого мені зараз тратити свій час.
Він...
Для того, щоб для того, щоб пояснити вам, чому я зупинила водія,
Ви на службу, як в свій час? Ви прийшли... Сержант Віка, ви прийшли служити чи ви прийшли свій час тут проводити?
значить, я трачу робочий час, е, зв'яз- спілкуючись з вами для чого?
Для того, що ви прийшли на службу до людей. Я прийшов вас запитатися, що порушив даний транспортний засіб.
Так, так. З якою метою вам я повинна вам відповідати на дане запитання? Я водій ознайомлений з причиною зупинки. Будь ласка.
Водій сказав, що просто перевірка документів.
Значить, доженіть, будь ласка, водія, уточніть, чого я його зупинила.
Сержант Віка.
Тоді звертайтеся ще раз до мене.
Чим я його маю догнати? Ну він ж був, він ж ви чули при мені.
Дивіться, я вам ще раз поясню. Я е, пояснила водійові причину зупинки і тому подібне.
Витягніть руку з кишені, коли спілкуєтеся з громадянами. Поможіть людині корову перевезти через дорогу.
Хм.
А що смішного? Дивіться, чоловік стоїть, поможіть йому, що ви стоїте?
Помогти? Я думаю, що моєї там допомоги йому не треба, він сам впорається.
Чому? Як впорається сам? Як зараз корову машина переїде, що буде?
Будемо оформляти Д Т П.
А щоб попередити Д Т П, у вас мозгів не, нема, щоб попередити.
Ні, немає. Абсолютно.
Де ваш нагрудний жетон? Чому він не на видному місці?
Ну, бачите? А чому ви не на видимому місці, якщо я жил- закрила жилеткою?
Що з вами? Я не розумію, ви в адекватному стані чи ні?
Я в адекватному.
Я щось бачу, що ви або під чимось, під дією чогось, або, або не знаю, що з вами таке.
Е, Ну, напевно, підемо на тест.
Ви серйозно?
Так. Абсолютно. Ви закінчили?
Я щось в мене таке складається. Ні, я в мене там багато може бути. Я запитався, що тут відбувається? Можете пояснити?
Де саме?
На цій ділянці дороги, на цьому перехресті, біля оцієї е, автомийки.
І що тут відбувається?
Я вас запитую, що тут відбувається? А ви за мене запитуєте, що тут відбувається?
Ну, я тут не бачу е, нічого такого надзвичайних подій, що тут щось відбувалося.
Ось, власне, тому для чого ви транспортний засіб зупиняєте, якщо тут нічого надзвичайних подій немає?
А я повинна зупиняти транспортний засіб е, тільки на надзвичайних подіях?
Ну, напевно, коли він щось порушує.
Напевно.
Або якщо він, напевно, викликає у вас якусь підозру.
Напевно.
А там, я так розумію, ні першого, ні другого не було в цьому випадку, коли ви зупиняєте.
Ну, то ваша суб'єктивна думка. Ви так можете розуміти.
Мені важко, от з такими людьми, як ви, мені важко спілкуватися.
Ну, розум...
Розумієте?
я розумію вас цілком.
Для чого ви до служби прийшли? Скажіть мені. Ну, для чого?
Хм. Ви хочете запитати, що я прийшла на службу?
Так, ну, чисто таке людське, логічне запитання. Чого ви прийшли на службу?
Закінчила університет.
Ну, і що? Я закінчив університет.
Прийшла на службу.
І прийшли на службу, так? Угу. Але ви щось його або погано закінчували, або дуже погано іспити здавали в ньому.
Напевно.
Ну, ви знаєте, що є певні підстави для зупинки транспортного засобу, що не просто так можна зупиняти, тут собі стати посеред поля і зупиняти направо-наліво всіх, правда?
Знаю. Е, Знаю підстави зупинки.
Служіть, не, не, не огризайтеся, по-перше, до людей.
Хто до вас огризається?
Ну ви до мене. Я не маю бажання з вами розмовляти. Як так?
То ваша суб'єктивна думка, прошу пана.
Я процитував ваші слова там п'ятихвилинної давності.
Що до вас хтось, е, що до вас хтось, що до вас хтось е, огризається.
Поводьте себе ввічливо, толерантно, все у вас буде добре і все в житті у вас вийде. А то якесь таке ставлення.
Обов'язково, обов'язково. Дослухаюся до ваших порад.
Ви, то ви з городка, та? У вас там щось терчить в кишені. Вважайте, може, щось, щоб не порвало кишеню.
Що саме?
Дивіться, я вам поясню.
Телефон, напевно.
Сержант Віка, дивіться, якщо ви зупиняєте транспортний засіб за якесь порушення, відповідно, логічне завершення того, тої зупинки транспортного засобу має бути якесь прийняте рішення. У вас вийшло, ви, водій вам виніс документи, я, я зупинився, прийшов, ви йому віддали документи, все, я все перевірила, їдьте щасливої дороги. Має бути логічне завершення цієї події, або закриття справи про адмінправопорушення, або притягнення водія до адміністративної відповідальності.
Далі що? Ви не маєте з ким поговорити?
Ні, от, от вирішив сьогодні з вами поговорити. От немає. А ви не маєте з ким поговорити?
Я?
Так.
Ну, бачите, зараз е, говорю з вами.
Ну ви як не маєте, ви водіїв зупиняєте, я так розумію, з ними ведете якусь бесіду.
Так, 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 так.
Я не можу. Анекдот. А що ви за штроїте?
А що мені?
Який екіпаж? Ну, поміняйте службу.
Обов'язково.
Може, більше ближче до паперової якоїсь.
Ви праві?
Так.
Напевно.
І вважайте, бо у вас від того автомату може сколіоз потім бути.
Вже я.
Він у вас натисне в одну сторону, розумієте?
Вже я.
А, вже є, так?
Так.
А, я понял. <clears throat> Добре, дивіться. На майбутнє. Не порушуйте закон, не зупиняйте просто так і не е, огризайтеся до, ніколи до людей, добре?
В жодному випадку.
Ну, в нашому так вийшло, розумієте?
В жодному випадку.
Всі три варіанти.
Ну, що зробити?
Все. Можете бути вільні.
Я можу бути вільна?
Ну, та, а що? Я що не так сказав, що?
Мгм.
Ну, можете зайнятися якимось там чим, от зупиняйте транспортні засоби. Можете бути вільні.
А ви мене що зараз десь затримаєте, чи що?
<laughs> Я яким... У вас автомат на, на груді, як я можу вас затримати?
То, то для, до чого мені тут зараз говорите, можете бути вільні?
Ну, ми поспілкувалися. Ну, я як вічлива людина вам говорю, можете бути вільні.
А ви до всіх так людей говорите, можете бути вільні?
Ні, я говорю до працівників поліції, які себе не, некультурно, невічливо, толерантно і нетолерантно поводять по відношенню до мене, до водіїв.
До вас задаю.
Можете бути вільні.
Так, все.
Звучить як якийсь наказ.
Ну, ви прийшли служити людям, правда?
Ага.
Ну, ви присягу давали кому? Сержант Віка, ви присягу кому давали?
Е, слухаюся і повинуюсь.
Служити народу України.
Слухаюсь і повинуюсь.
Не поводьте себе так. Некультурно з вашої сторони. Не, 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 не взагалі не культурно, розумієте?
Абсолютно.
Ваша поведінка взагалі не відповідає нормальним діям працівника поліції.
Пане, е, слухаюсь, слухаюсь і повинуюсь.
Все. У мене все. У вас які запитання ще будуть до мене?
Мене?
Так.
Ні.
Не буде нічого. Ви точно в адекватному стані?
Ну, переконайтеся, не знаю, яким
А ну попригайте. Можете попригати?
пригати, що що вам зробити?
Ну, а закрити очі і, і пальцем до носа доторкнутися.
Можете, можете бути вільна, може попригайте, може що вам тут зробити?
Ну, ви кажете, що ви мене запитуєте, що, що я можу, як вам можу це довести?
Станцювати, заспівати.
Я вам кажу.
Пане, щасливої дороги.
О, бачите? А що ви мені говорите щаслива дорога? Я вам кажу, можете бути вільні, вас це ображає, мене це не ображає.
М, Тому що формат е, словосполучення трохи інший.
Який?
Можете бути, можете бути вільна і, і щасливої дороги.
І щасливо продовжувати свою службу, наприклад, так.
Можете бути вільна і щасливої дороги трохи, вже я вам пояснила, різний формат словосполучення і різна інтонація.
Дивіться, не можна вам спілкуватися, коли руки в кишені, розумієте? Не можна вам спілкуватися.
Угу.
Ну, бачите?
Добре.
Все, в мене все.
Добре.
Можете бути не вільні, як хочете. Все, будьте здорові.
Дякую.
Не кашляйте.
Дякую.
Все.